Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте війти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдови і на показ довго молитесь, тим ще тяжче приймаєте засуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що приходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, робите його удвоє більше, ніж ви, гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий, нерозумні і сліпі. Що більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, це нічого. Хто ж клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.